Нітромафоска, розсипемо спереді трошки. Овація Рів'єра. Овація зразу йде. Потім піде у нас, буде, може, в кінці травня, це точно, тому що вона вже зійшла в мене. Картопля, показую просто. О, гляньте, яка картопля. Соток двадцять картоплі, тому що картопля — це другий хліб. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. Сьогодні в нас вже двадцять третє березня, і ми вирішили посадити ранньої картоплі два сорта. Це у нас Рів'єра, е, наша ультраранній сорт, і Овація, це польські сорти. Польські сорти мені передав Юра, знайомі. Дякую. А це Міша знайомі. Е, будемо пробувати. В Овації є рожева, бачите? А тут є сині. Це є Рів'єра. Але тут є ультраранні, а це я не знаю. І ми будемо робити такий експеримент. Мені давно, я вже те вичитав, щоб не розрізати її повністю, тому що у нас отут, є, бачите, якраз посередині попадає. Казали, треба десь шістдесят процентів прорізати так. Не знаю для чого, так говорили. Я попробую первих цілих, а решта так. І будемо дивитися різницю. Вона родить непогано, е, овація, е, кажуть, десять-дванадцять штук, але дуже крупна. Е, всередині, бачите, така во гарненька, дуже добра. О, на їжені, кажуть, дуже теж, е, добра вона є. Я штук десять зроблю, а решта ми будемо садити так. Чому? Десь бачив таке, раз пробував, а різницю я ніколи не робив. Чесно скажу, я вже трохи понадрізував. Ну, а таку ми будемо вже садити е, цілу. Якраз такі курине яйце. О. А ми так будемо по, по чуть-чуть, а решта по, по, посадимо так. Зараз ми пройдемося е, мотоблоком. Мотоблоком. І в нас ще є нітромафоска. Просто-напросто розсипемо спереді трошки. І я пройдуся, розсипеться. Щоб не кидали е, в ямки, так як мені говорили, це буде виїдати чи багато того спалювати. Нічого воно не буде, звичайно, але краще так. Повністю пройтися перед посадкою, це пройтися нітромафоскою і все. А решта буде все капельне. Тут буде тільки один рядок. Що файно йти добре мотоблоком, я вам зараз кажу, сира земля, бачите, він переб'є вам на любе. Дуже добре. І він собі, як орка, так само і фрезеровка, гляньте. Пушок, земля пушок. Це тільки ми почали, бачите, завели, почали. І от бачите, таку землю ми посадимо і накриємо агроволокном. А це наша, дивіться, полуниця.
Відпустила та, що осінню, гляньте, зелена, це було під агроволокном. І наш часничок. Трошки бідненький, бо я його відкрив. І знову проблема в мене: зеленіє е, земля. Що в тепличці, що на вулиці. Це вже треба вимірювати е, ґрунт на кислотність. Зараз поки я пройдуся тим, а потім ми будемо вже фрезернем і будемо садити один рядочок. А потім я вам покажу, яка у нас вже картопля зійшла в теплички. У мене вже є схожість ранньої картоплі. Це подивимося пізніше. Поки я пройдуся тим. А зараз ми заведемо наш кентавр. Суперова штука, чесно кажу. Мотоблок що в тепличці, що ранньою весною, що пізньою. Кажу, навіть можна після уборки любої культури, там, де не вміщується тракторець, ним пройдете де хочете. Давно вже, звичайно, не стояв, той стояв, він не заводився, але подивимося, що він покаже себе. Отака у нас картопля. Цю будемо окремо, а цю окремо. Подивимося результат. Овація і у нас Рів'єра. А тут у нас картопля у лютому посаджена. І бачимо результат. Бачите, наша картопля зійшла. Це Рів'єра. І так же там. Наша картопля зійшла. Подивимося теж результат. Це Львівщина. Де-не-де більше є, звичайно. Бачите, де-не-де більше, де-не-де менше, але є. Показую просто. О, гляньте, яка картопля. Бачите, посадка ранньої картоплі на Львівщині і результат. Скоро тут знімемо ми Плівку оберемо тут більш тепліше. Можна вкинути ще одне агроволокно наверх, але поки ще буде, хай зійде. Бур'яну там не дуже багато бачу, так якщо тут фрезерувалось добре. І картопля, кажу, вся наверху. От такий, кажу, у нас буде ранній, коли буде ранній результат нашої картоплі на Львівщині ранній. І у нас прийшов процес, е, овація зразу йде, потім піде у нас, це кажу, буде тільки один рядок, е, тому що ми накриємо його агроволокном. Сюди ми накриємо агроволокном і все. А решта піде у нас до половини дойдете, а решта піде у нас Рів'єра. Хочеться, звичайно, щоб вона рання була, раніше вже. І для себе, бо так як е, любимо молодесеньку. І будемо знати, коли тут може бути. Багато питають, чи можна тут. Можна, можна тут, бо я знаю, що і в червні місяці. А я думаю, у мене буде в тепличці набагато е, раніше. Е, буде, може, в кінці травня, це точно, тому що вона вже зійшла у мене. Ви бачите, бачили результат. А так ми подивимося далі, що вона нас покаже. Під живлення тільки водичку я ще ні разу не заливав, бо там нічого немає. Але буду вести каплю, там небагато, по рядочку. Живлення в мене, я показав, що я вкинув то, водичка і все. Це я можу потім пройтися, тільки, кажу, двадцятками по, по листу. Можна це пройтися, просто воно дуже мало дається, але воно буде більш ефективніше. А зараз ми продовжимо нашу картоплю, як то кажеться, саді, садити. І у нас буде такий, бачите, результат в, ну, буквально через, я думаю, місяців два, два з половиною. Тому що вона буде виходити, коли буде тепло. Тепло буде, вона тоді вилізе. Але бачимо, по, що агроволокно дає. Так як в мене тут тридцятка, я на картоплю дам просто двойне, бо вона широка на три метри. Двойне дам, і буде в мене тут, як считаться, вже считайте, шістдесятка. І не мерзла земля не буде, бо вже все ж таки ще будуть морозці, бо ще є морозці. Але то вже не буде, кажу, поміха ніяка. Чи сніги, чи там великі морози, воно, ну, двадцять-тридцять, я думаю, вже таких морозів не буде. А буде п'ять-шість під агроволокном, йому буде нічого. Зараз ми досадимо цей е, рядок. Ну і, звичайно, решта покажу вам в кінці.
У нас так вийшло з агроволокном, як я говорив, ця сторона одинарна, це там полуниця і часничок, щоб не давило. А тут у нас буде два. Це тридцятка. Чому тридцятка беремо більш такі е, плотніші е, в цей саме агроволокно, тому що воно надовше буде і не так рветься. Двадцять трійка на файних грудях, вітер рве само по собі. Це треба, ну я переважно двадцять трійку тільки ми в теплички, ну і тридцяткою. А так бажано сорок, п'ятдесятка, якщо ви хочете тут на заході займатися чи з тою картоплею, чим-небудь. Зробили і результати будемо дивитися впереді у нас. Показав вам картошку, посадили картоплю, я її не обробляв, хоч тут треба обов'язково обробити. Чи Максиму, хто з чим може. Як раніше, ну, Матадор різні є, препарати вибирати вам. О, на полі є дуже багато тройтянки. Я цього року, мабуть, закуплю і ми пройдемося по картоплі. Це буде вже в нас в наступному відео, коли буде садитися, у нас вже буде садитися в полі, звичайно. Бо ми думаємо посадити хоч соток двадцять картоплі, тому що картопля – це другий хліб, ну і без неї теж нема, а дорога, як кажеться. Буде багато, звичайно, ну зато нам буде, і скотина буде їсти. А ні, ще й трохи продасться. От тут я маю, що якась копійка й доля попадеться. Все одно вона буде молодою дорогша, чим, е, чим вже та стара. Чи що. Це на любителя, звичайно. Багато питають, хто буде. Ну, будуть брати, а що ж, людина захоче та візьме. Правда, по, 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 по нормальних цінах. А на цьому буду закінчити своє відео. Нехай все росте, нехай буде перемога і слава Збройним силам України. До побачення.